Тиша в хаті, свічечка горить. Вся родина за столом сидить. На покуті дідух з колосків, що зібрали наприкінці жнив.
На столі дванадцять страв пісних, і кутя найголовніша з них. Ось і перша зірочка зійшла, і сім'я вечерять почала. Помолившись і згадавши всіх тих, кого нема серед живих.
На святвечір дома вся сім'я, а оселя чиста, аж сія. Ждуть Різдва дорослі і малі, щоб приніс Ісусик мир землі. Хто це стукає в оселю?
Це колядники веселі, із яскравою звіздою, із гучною колядою, з Новим роком всіх вітають, господарів величають.
Зичать добрих урожаїв і здоров'я всім бажають, і достатку у родині, миру, щастя Україні. Ти колядників зустрічай, їм гостинці в торбу дай.
Хай святе Різдво вітають, веселяться та співають.
Веселяться та співають.